Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі! Ми продовжимо розповідь про Сергійка та Софійку. Сподіваємося, що ви дивилися попередні випуски. Якщо ж ні, то поверніться назад і подивіться всі попередні випуски. Адже в кінці ми розіграємо книгу, де будуть описані всі історії про наших двійнят. Якщо ви не підписані на наш канал, то рекомендуємо це зробити. А зараз вмощуйтеся зручніше, а ми розпочинаємо. Сьогодні я буду вам розповідати історію про те, як одного дня тато подарував для мами дуже красиву синю сукню. Мама милувалася цією сукнею в зеркалі, а Софійка спостерігала за цим, і так їй кортіло теж мати таку чудову сукню. А Сергійко не міг зрозуміти, чому така доросла е, мама вже навіть не просто як Софійка маленька дівчинка, а доросла жінка і так ходить і милується перед дзеркалом в цій новій сукні.
Тато, а ти купиш мені таку ж саму сукню і такі ж туфельки, коли я виросту?
Обов'язково.
Тільки щоб підбори були так само високі й тоненькі, добре?
Добре, та чи зможеш ти на них ходити, не впадеш?
Ні, мама ж не падає.
Поки ти виростеш, Софія, таких суконь у магазині не буде. Їх давно розкуплять.
От і не розкуплять. Мені тато все одно знайде. Так, таточко?
Не хвилюйся, і тобі гарні сукні дістануться.
Софійці так до душі припала мамина сукня, що навіть лягаючи спати, вона уявляла собі те, коли вона вже доросла, може ходити на підборах і сама красується в подібних сукнях перед дзеркалом. З такою думкою дівчинка лягла спати. Наступного ранку вона прокинулася і, до речі, того четверга до них приїхала бабуся. Адже в суботу мали святкувати мамин день народження і мали прийти до них друзі, родичі з дітьми, щоб разом святкувати в такому сімейному колі мамин день народження. А ця сукня – це подарунок на день народження. І от Софійка не могла дочекатися моменту, коли вона погляне на маму в новій сукні. Коли приїхала бабуся, щоб допомогти готувати все, їжу на дане святкування, Софійка говорить до бабусі.
Бабусю, ходімо, покажу тобі нову мамину сукню і туфлі, що подарував тато. Хочеш подивитися?
Дуже хочу. Та я краще потерплю до суботи. Нехай це буде для мене сюрпризом.
Софійка не могла зрозуміти, скільки у бабусі є терпіння. Як так? Така красивезна сукня лежить у шафі, а бабуся Буде терпіти, щоб її не побачити зараз. З такою думкою Софійка пішла в іншу кімнату. Настала субота. Тато із мамою поїхали в магазин за покупками. Сергійко теж вирішив їм допомагати, адже він теж чоловік у сім'ї, він теж хотів бути сильним і відважним і допомагати батькам у всьому. А Софійка пообіцяла, що вона буде прибирати в дитячій кімнаті, щоб всі якусь частину роботи виконали та так швидше підготуються до святкування маминого дня народження. А бабуся мала пекти пироги. Софійка дуже швидко впоралася із своїм завданням, дуже швидко поприбирала дитячу кімнату. І тут вона знову згадала за мамину сукню. Вона підійшла в спальню, відкрила шафу.
І навіщо Сергійко тільки поїхав? Без нього так сумно. А що як примірюю? Просто подивлюсь на себе в дзеркало, а потім зніму і покладу назад до шафи.
Правда ж нічого не станеться, якщо я приміряю цю сукню і подивлюся, як я ж виглядатиму в зеркалі. Вона зрозуміла, що бабуся зайнята з пирогами, тато з мамою ще, певно, не скоро повернуться, тобто в неї є ще кілька хвилин, щоб приміряти мамину сукню. Дівчинка так і зробила. Вона...
Сукня мені пасує. Треба і туфлі приміряти, бо їх якось не вистачає.
Коли вона втягнула ноги в підбори, то зрозуміла, що вони дуже великі. І тут Софійка згадала, що минулої зими мама підкладала їй у черевики, які були для Софійки великі, по шматках шматочки вати. І тоді черевики здавалися, що нормального розміру. І тут Софійка думає.
Ой, які великі! У них справді можна ноги поламати. Я всередину засуну трохи вати. Так робила мама минулої зими, коли мої чоботи були завеликі.
Дівчинка так і зробила. Понишпорила по шухлядах, знайшла там великий е, кусок вати і почала запихати у ці туфлі.
Оце так, майже весь пакет умістився. Тепер повинна бути якраз. Ого, майже зовсім добре. Можна б іще вати додати, та немає куди. Гаразд, так, кімнатою похожу. Ой, швидше б вирости. Тільки такі підбори їй носитиму. Треба попросити маму купити мені вітаміни для зросту. От буде чудово.
Одягнувши туфлі, вона пошкандибала так дуже смішно е, по кімнаті, подивилася на себе в зеркалі і тут почула за вікном Сміх своєї сусідки. Ця сусідка була старша за Софію. І навіть так іноді гордовито задирала носа і не здоровалася із Софією, тому що Софію вважала такою малявкою.
От було б чудово, якби мене в такому вбранні побачила Міла. Ох і здивувалася б. Адже я на цих підборах навіть вище за неї. Треба вийти за хвіртку і пройтися повз Міли, поки вона нікуди не побігла. Але ж що скаже мама, коли дізнається? Ні, треба швидше сходити на вулицю. Всього на хвилиночку, бо і Міла піде, і батьки повернуться. А мамі нічого не скажу. Це просто буде моєю таємницею.
Софійка так і зробила. Вона вирішила, що вона швиденько пройде на підборах і в цій сукні до повз сусідкин двір. Сусідка, ця дівчинка-сусідка побачить її і дуже здивується. Певно, почне захоплюватися Софійкою. Пошкандибала наша Софійка е, на вулицю. Вона тримала своє плаття в руках, щоб воно не волочилося по землі. Е, на лавочці біля сусіднього двору сиділа сусідка із своєю подругою. І тут Софійка вирішила, що вони мають ж обов'язково звернути увагу на неї. Але Софійка дивиться, а дівчата весело щось говорять собі і навіть не звертають на Софійку уваги. Тут Софійка зробила так <clears throat>
Хе-хе-хе. Хе-хе.
але дівчата знову не реагують. І тут Софійка розуміє, що треба йти туди. Софійка ступила кілька кроків, не побачила якийсь невеликий камінчик, як перечепилася і впала всім своїм тілом на землю. Розцарапала коліна, ті туфлі десь порозліталися по сторонах, а дівчата залилися реготом. Софійка швидко зібрала туфлі і босяком побігла додому. Від болю в неї все щеміло просто. Коліна стерті, ноги болять, лікті стерті. Вона прийшла додому, подивилася в зеркало і побачила одну печальну річ. Мамина сукня порвалася. На колінах, там, де перечепилася Софійка і протерла колінами асфальт, з'явилися дірки. Софійка дуже засмутилася, адже вона своїм таким нехорошим вчинком спортила мамі свято, адже мама мала одягнути цю нову сукню на святкування свого дня народження. Софійка дуже-дуже сильно засмутилася. Їй навіть здавалося, що нічого не болить порівняно з тим, як їй соромно було за даний вчинок. Тут приїхала машина, тато з мамою та Сергійко повернулися додому. Вони привезли продукти, які їм необхідні були.
І коли мама зайшла до кімнати, вона побачила, як хлипає Софійка, сидить у розірваному маминому платі. Софійка не хотіла обманювати, вона зізналася, розказала все, як було.
Пробач мені, матусю. От виросту, зароблю багато грошей і куплю тобі багато гарних суконь та туфлі на найвищих підборах.
Дякую, донечко. Я почекаю, поки ти підростеш. А сьогодні вдягну свою стару святкову сукню. Вона зовсім не гірша за нову.
І так і сталося. Мама одягнула іншу сукню, поз'їжджалися гості, друзі. І коли тато підійшов до мами, то Софійка почула таку фразу, що тато сказав. Тато сказав, що мама найгарніша жінка в світі. Тут Софійка задумалася. Ну, якби мама була в новій сукні, то це очевидно, вона найгарніша. Але ж мама одягнула не, не цю нову сукню, бо вже нова сукня зіпсована. Вона одягнула свою сукню якусь нарядну, але яку вже одягала не один раз. І тут Софійка задумалася, що ж насправді красить людину. Невже не сукня нова відповідає за те, щоб людину справді вважали достойною і найгарнішою? А як ви думаєте, от що саме головне має бути в людині, щоб всі інші вважали її найгарнішою? Як ви думаєте? Нове, нова сукня? А що?
Просте, просте плаття.
Просте плаття, може бути просте плаття. Хлопці, як ви думаєте, от що має бути в людині таке, щоб, дивлячись на неї, спостерігаючи за нею, всі люди захоплювалися і думали, оце справжня краса. Обличчя. Добре, а що, Віталіна, а як ти думаєш? Доброта, так, це вчинки людини. Адже насправді саме головне і саме важливе – це вчинки. Чесність, доброта, любов, повага, ввічливість. Софійка запам'ятала цей урок назавжди. Вона дуже добре засвоїла те, що насправді не нова сукня і не класні підбори роблять дівчину чи жінку справжньою красунею, а справжньою красою є внутрішня доброта. Саме такими мають бути християни.
Мабуть, краса залежить не тільки від нових суконь і туфель на підборах.
Я хочу, щоб ви також пам'ятали, мої юні слухачі, що найцінніше те, що в нас є, це наше серце. Навіть в Біблії написано, що найбільше того, що можна зберегти, нехай буде збережене наше серце.
І саме з серця нашого, якщо воно є добре, чисте і ми правильно живемо перед Богом, то, відповідно, наші дії будуть правильні. Я сподіваюся, що ви завжди будете робити добрі вчинки, і люди вас будуть вважати справді красивими, душею красивими. А я вам дякую, що ви так уважно мене слухаєте. Рома аж навіть не ворушиться, так слухає мене. Теді для таких чемних дітей готує завжди подарунки. Ось ви дочекалися завершення даного випуску. Сподіваюся, що якщо вам коли-небудь кортіло отримати нову річ, щоб здаватися кращими за когось, після цього випуску ви вже так думати не будете, адже будете добре знати, що справжня краса – це внутрішня. І найкраще бути достойною людиною, жити в повазі до інших, в турботі і в любові. Нехай Господь береже кожного з вас. Робіть правильні висновки із історій інших людей. До зустрічі!